Так, реєстрація і верифікація на Binance. Заходимо в Play Market чи Web Store. У мене вже скачано, це я показую вам для наглядного прикладу. Заходимо в неї, реєструємось. Проста реєстрація — це пошта, номер телефону і пароль. Я вводжу недійсні, просто от, щоб вам показати, як воно. Зайшли, зареєструвались, поставили галочку "Я ознайомився і погоджуюсь з умовами", створення персонального аккаунту. Вас перекине вже Binance. Потрібно зайти в особистий кабінет, там зверху намальований такий чоловічок. Заходите туди, відключаєте кнопочку Binance Lite, обов'язково у вас вже буде Binance Pro. І зверху, як бачите, ось у мене Binance Verified, тобто у мене вже верифікований аккаунт. У вас ще такого не буде. Вам потрібно пройти верифікацію, тобто підтвердження особи. Коли ви це нажмете, там потрібно буде ввести свої дані, ввели свої дані, далі потрібно буде онлайн відео підтвердження. Там буде у вас три підтвердження особи, паспорт, водійське посвідчення. Тобто перше підтвердження особи — це I D-картка, коли у вас. Друге — паспорт, відповідно паперовий паспорт. Третє — це водійські права. Пройшли онлайн, сфотографували їх, потім зробили селфі, пройшли відео підтвердження, ось і все. Далі дана верифікація буде подана на розгляд около двох годин до суток. На всіх моїх партнерів, хто підключався, було до півгодини. Далі ви перейдете у свій кабінет, побачите значок Verified, значить, що вже все нормально, ви верифіковані.